Добрий день. Послідовність перевірки мототехніки перед покупкою. Це стосується з двигунами внутрішнього згорання чотирьохтактні, як мопеди, скутери, мотоцикли, які заводяться як зі стартера, так з електростартера. Чтобы завести, переводим положение off. Сейчас светло, не видно. Светится приборная панель сразу. И после этого с помощью кикстартера лапки выставляете и нажимаете, и заводится. И второй способ завести от аккумулятора. Нажимаете на кнопку запуска и на тормоз. Сразу завелся. При этом в заведенном моторе задний стоп-сигнал светится. Это включенный ближний свет фар. Это дальний свет фар. Нажимаем кнопку поворотника. Вот работает. Нажимаем сюда, отщелкиваем. Также еще раз нажали. Работает поворотник. И сзади. Также на приборной панели стрелочка только что мигала. Значит, на приборной панели. А тепер уточнення. Перед тим, як заводить мопед, скутер чи мотоцикл, чи навіть квадроцикл, мотор повинен бути холодний, тобто його, щоб довго не заводили. Важко так сказати, може, щоб годин 6, щоб він стояв.
Також додам, що спочатку заводиться з стартеру чи з ножки, як кому так буде зрозуміліше. При цьому, коли ви натискаєте ногою, він повинен заводитись, точніше скажу, зусилля ви невеличке даєте і не сильно різко, і він повинен нормально заводитись. Тоді все в порядку в цьому транспортному засобу. Притом, коли він заведеться, зразу його треба вимикати, тому що мотор прогрівається і на теплий мотор він краще працює. Після того, як ви вимкнули, ви заводите з кнопки, тобто з електростартера, і якщо акумулятор нормальний, зразу заводиться транспортний засіб. Це показав вам самий швидкий метод, як можна перевірити транспортний засіб, при цьому навіть якщо ви в них і не розбираєтесь.